Всім привіт та доброго здоров'я! Цей рецепт молочних пряників один з моїх найулюбленіших. Вони виходять ніжними, смачними та ароматними і готуються досить просто. Ставимо на вогонь молоко, хай закипає. В глибоку миску всипаємо просіяне борошно 125 грамів, додаємо цукор, ванільний цукор, дрібку солі. Все перемішуємо. Молоко закипіло, вливаємо, ретельно перемішуємо. Тепер олію. Хай маса трохи охолоне. Тепер додаємо 2 яйця, але один білок забираємо для глазурі. Ретельно перемішуємо. Частинами вводимо борошно разом з розпушувачем. Починаємо замішувати тісто. Коли лопаткою замішувати важко, переходимо на ручний заміс. Вимішуємо до гладкості та однорідності, тісто повинно трохи липнути до рук. Гарненько обминаємо його та для зручності можна поділити на 2-3 частинки, що я й зробила. Розкачуємо пласт товщиною 5-8 мм. По потребі трішки притрушуємо борошном. Вирізаємо кружальця, можна менші, можна більші. Від цього залежить кількість пряників. І так з кожною частинкою. Викладаємо на деко, застелене пергаментом. Вийшло 2 дека. Випікаємо 15-20 хвилин при 180 градусах. Готово. Заздалегідь робимо помадку. Для цього потрібна цукрова пудра та білок одного яйця, який ми залишили. Ретельно все збиваємо та змащуємо гарячі пряники. Можна щіточкою, а можна ось так. Це набагато зручніше. Викладаємо на решітку, даємо підсохнути 15-20 хвилин. І можна смакувати.
Пряники виходять пористі та дуже м'якенькі. Від того їхня й назва ніжинка. Всім смачного, готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!